Всім доброго дня! Маємо два таких ножі. Вони практично ідентичні, плюс-мінус 1 мм. Сталь на них N690 австрійська нержавіюча. В обусі вони 4,5 мм. Лезо длиною 120 мм, шириною 25 мм. Притини титан, штифти, мідні заклепки, розклепані, все це посаджено на епоксидку. Підвіси в них різні. Тут такий підвіс, він крутиться. Тут такий. Одевается. По розмірам і по всьому вони практично одинакові, плюс-мінус міліметр. Такі два цільнометалеві. Накладки у них текстоліт, ще радянський. Ну, так воно все зроблено. Всім дякую.